Ніхао! І сьогодні у нас паршивін. Жанр, від якого дехто починає нервово ікати, а дехто навпаки.
Висикай мене, висикай мене, забери.
Та не простий, а хітовий та хайповий резеро. Кращий ісекай, якщо вірити багатьом глядачам. А наша задача, звісно, це спростувати або підтвердити там же, як піде. Починається кращий ісекай десятиліття з того, що нам показують головного героя Нацукі Субару. Він хлопець простий, жере мівінку з чіпсами, живе з батьками, а кожен ранок починає з цікавих фізичних вправ. Ну і, звісно, ловить флешбеки, як кожен японський підліток, це ж всі знають. Од одного вечора Субару звично йде за чіпсиками, але якось невдало виходить за тебе, прямо у світ фурі і магії, чи то просто на тусу квадроберів. У будь-якому разі він просто виходить за тебе, його не збиває вантажівка-чан, не викрадають прибульці і навіть не кусає котик. Щось новеньке, чи не так? Як би там не було, тут його швиденько знаходять місцеві чіткі пацанчики. Субару намагається вдавати пипця, але отримує по лицю. Тут з'являється маленька дівчинка, яка рятує... А ні, не рятує, просто тікає. А ось ельфійка на ім'я Сатила вже виручає нашого свіжоісекайнутого, за що той вирішує допомогти їй та її балакучому котику Паку шукати якийсь значок. В процесі пошуків герої повертають маленьку дівчинку мамі, і за це батько цієї дівчини відправляє Сателу та Субару на Виноградар або Троєщину. Там вони знаходять тіло, яке, вочевидь, ісекайнулось не так вдало, як Субару. Не встигнувши здивуватись, персонажі приєднуються до тіла. Господи, та це ж кращий ісекай в моєму житті. Лаконічно, змістовно, глибоко. Хоча стоп, па, ні, рано зрадів. Насправді Субару виживає та вирішує повернутися до тієї хатинки, де минулої ночі майже двинув коней. Стоп, таки двинув, бо зараз і тіло вже не тіло, а живий стрьомний дід на ім'я Ром. Дід любить чіпси люкс, а ще дає пораду дочекатися вечора. Ввечері до хати приходить Фель, та сама дівчинка з провулку, яка вкрала у Сатели значок. Субару намагається виміняти його на свою стареньку моторолу, але тут з'являється ще один персонаж. Дівчину з виразними очима звуть Ельза, і вона щось підозрює. В результаті Субару знову віддає кінці та приходить до тями біля знайомого магазинчику. А, я зрос, то чекпоінт. Виходить, нашого Нацуки вже двічі того. Далі з'ясовується, що біляву ельфійку звуть не Сатела, і взагалі це ім'я відьми. Знову відбувається сцена з пацанчиками у провулку, але цього разу героя рятує файний лицар Рейнгард.
Бачу, ви мене і так знаєте.
Потім Нацукі знову йде на виноградар до Рома, знову намагається здобути у Фель той клятий значок, але цього разу сюди ж приходить ельфійка, потім Ельза, потім Рейнгард, і починається бійка, що закінчується.
挽回。
Після бійки ельфійка каже, що її звуть Емілія, а далі Субару знову.
Субару! Думаю, він у нормі.
Поки він валяється у відключці, значок у руці Фель починає світитися, а це означає...
You're a wizard, Harry.
Наш Нацукі Маклауд приходить до тями у гарному маєтку, озирається по сторонах, знаходить чергову маленьку дівчинку і... Знову приходить до тями у гарному маєтку, озирається по сторонах і знаходить вже двох дівчаток. Цікаво, а наступного разу їх три буде, чи це вже інше аніме? З цього моменту нас починають знайомити з мешканцями будинку. Його хазяїном Розвелом, який мені нагадує Хісоку з Хантера, дівчинкою духом Беатріс, яка наглядає за бібліотекою, та двома причинами наймасштабніших вайфу воєн в інтернетах – Рей і Рам. Ой, тобто Рем і Рам. До речі, хто вам подобається більше, Рем чи Рам? Пишіть в коментарях. От прямо зараз ставте відео на паузу і пишіть. А ще можете підписатися. А хто не підпишеться, той ло. Отож нам розповідають, що воно за значок такий. Виявляється, це такий собі допуск на вибори кандидата на королівський трон.
В біса, що це взагалі було?
За те, що Субару допоміг зі значком, Розвел пропонує йому побажати що завгодно. І замість того, щоб побажати Рам і Рем і звалити жити з ними в ліс разом з Фрірен, наш герой у спортивках бажає працювати в маєтку.
What are you?
An idiot sandwich.
Idiot sandwich what?
An idiot sandwich, Chef Ramsay.
Тут з'ясується, що на відміну від золотого хлопця, Субару не вміє геть нічого, але він не розстраюється.
Не розстраюйся.
І навіть запрошує Емілію на побачення, після чого покидає нас у вісні. Нарешті Субару не витримує і намагається з'ясувати, що взагалі відбувається.
What the fuck is going on here?
Він повторює всі свої попередні дії, але щось йде не так. Далі герой вчиться писати, знову кличе Емілію на побачення і закінчується від сказу. Прокидається в маєтку, тусить кілька днів і закінчується від Моргенштерна, яким його б'є Рем.
Ось це так поворот!
Вона пояснює цей вчинок тим, що Субару може бути шпійоном, адже від нього тхне відьмою Сателою.
You're a bitch.
Наступного разу, коли Субару прокидається в маєтку, він за допомогою шантажу наймає в собі в охоронці Біатріс і цього разу переживає черговий чекпоінт. А ще з'ясовує, що не може нікому розказати про те, що може спавнитись після смерті, бо щось у животі крутить. Цього ж вечора замість головного героя закінчується Рем, від Субару вимагають пояснень. Але від чіпсів у нього щось дуже скручує живіт, тож він змушений тікати на пошуки вбиральні, не знаходить її і вирішує проблему радикально. Коли Субару знову прокидається у маєтку, він дізнається, що вся справа у проклятті, і намагається розслідувати це діло, а паралельно вчиться у духа котика магії темряви. Після походу в село герой виявляє, що то не прокляття, то собачий сказ.
Вакцинуйся.
який успішно лікує Беатріс. Субару повертається до села і дізнається, що звідти пропали діти, а винні у всьому виявляються
Бобри.
Бобри. Бобри.
Усьому винні
скажені песики. У Рем вмикається режим берсерка, Субару кусають так, що навіть вакцинація не рятує, він з Рем тікає від песиків, але їх наздоганяють флешбеки. У флешбеках нам переказують історію Рам і Рем, демонів з різною магічною силою. Вже у теперішньому часі з'являється Розвел, розкидує собак, всі повертаються до маєтку, Рем дякує Субару, а той знову кличе Емілію на побачення. Тим часом наближаються вибори. За Емілію приїжджає карета з дворецьким Вільгельмом і лицарем квадробером Феліксом. Стоп! Це ж майор Шрьодінгер! Але решта інтернету знає його з іншого боку. Субару напрошується з ним, в столиці він зустрічає лицаря Юліуса, який цілує руку Емілії, що викликає у хлопця бурну реакцію. Щоб якось відволіктися, він біжить у темний провулок за таємною жіночкою і зустрічає там пацанчиків з першої серії. І тут могло би бути... Але раптом з'являється Ром, і пацанчики тікають геть, а Субару пригощає жіночку яблуком. Трохи далі це саме яблуко допомагає нашому герою пройти на церемонію виборів, бо жіночка виявляється знатною дамою, яка, вочевидь, дуже полюбляє яблука. Починаються нудні політичні промови, але тут з'являється нова кандидатка – Фель.
Оце так несподіванка.
Далі йдуть дебати, Субару вирішує допомогти, і це... За крінжову промову на дебатах Юліус викликає Субару на дуель. То як може відбивається і навіть намагається щось кастанути. Але це як вийти в Dark Souls на боса в труселях. Побитий, але живий, Субару намагається пояснити Емілії, що це все через неї. Але та якось не поспішає кидатися йому в обійми. Зате Рем, здається, дуже не проти це зробити. І тут у нас перший в цьому аніме любовний трикутник. Субару любить Емілію, Рем любить Субару, Емілія любить, не знаю, Пака. Наступного дня Рем каже, що Рам відчуває щось погане, що може статися з Емілією, і Субару спішить на допомогу. Коли вони з Рем по дорозі зупиняються переночувати у місцевому п'ятизірковому мотелі, дівчинка з синіми волосами приходить до нашого героя. Мовляв, у неї в номері таргани, і взагалі матрац незручний. Але вранці Субару бачить, що підступна синьоволоска втекла. І він намагається її наздогнати і знаходить свіженьку горку підсмаженого м'ясця зі скоринкою. Від цього видовища Субару падає на мороз. Буквально. Коли герой розпавниться, то в нього просто зриває дах від пережитого. До речі, сміх сміхом, але, на мій погляд, саме такі реакції роблять Субару тим самим ісекайним персонажем, якому справді хочеться співчувати, на відміну від <clears throat> Інших. Так, він часом веде себе досить крінжово, але не настільки, щоб це відбивало бажання дивитися аніме далі, як це буває з деякими. Субару немає якихось типових наздібностей, типового ГГ. Він багато програє, самотужки нічого не може, та й психіка його теж не сталева. І рано чи пізно весь цей треш буде відгукуватися на ньому. Коротше, це просто чувак, який попав в інший світ і не дуже шарить, що з ним робити. А факт того, що він не може цим ні з ким поділитися, тільки підкреслює його самотність. Також окремо хочеться сказати про сам п'ятнадцятий епізод. На мій погляд, це найжорстокіший та найнасиченіший з усіх, що ми бачили до цього. З приводу м'ясорубки, яка відбулася у цій серії, я вам нічого не прокоментую, бо Ютуб відправить мене далеко і надовго. Але чого вартий лише цей довбанутий Петельгейзе. А ще постійні респавни Субару, які додають майже соулс-лайкової атмосфери, і через які герой все більше їде дахом. Це нагадало мені ще деякі в'єтнамські флешбеки. Але серед всього цього безумства в нас є та віддана Субару Рем, яка розуміє його, але з якою автор поводиться так жорстоко. Коротше, я трошки заспокоївся і вже самому цікаво, як все розгорнеться далі. Але цей епізод, без перебільшення, Absolute Cinema. Амінь. До речі, а знаєте, де можна дізнатися ще про подібне сінема? Звичайно ж, у телеграм-каналі Anime for U A. Саме там можна подивитися чимало файних тайтлів українською, а ще дізнатися про вихід нових серій, про те, які команди робили озвучку та багато іншого. Також на Anime for U A вам нагадають про легендарну класику або приховані скарби, і все це ви можете культурно обсудити в чатику, чи навіть попросити підказати вам схоже аніме в коментарях до дописів. Ба більше, аніме з каналу можна завантажувати на телефон і дивитися, коли немає світла та інтернету. Дуже зручно, еге ж? Тому переходьте за посиланням в описі, а ми повертаємося до наших перероджених. Ой, поки я тут розпинався, Субару вже встиг зробити. Прокинувшись у маєтку, Субару починає бігати по всім впливовим особам і кричати про майбутній напад культу відьми, але йому ніхто не вірить. І навіть відтворення сцени від заходу до світанку не допомагає. Тоді герой приєднується до каравану купців та їде разом з ними евакуювати село. По дорозі на них нападає демонічний літаючий кит, Рем кидається у бійку і на цьому закінчується. Після чого голова купців приймає єдине вірне рішення.
This is Sparta!
Як не дивно, наш попаданець виживає, самотужки добирається до села, потім його підбирає Рам, яка у відповідь на розповідь про білого кита і загибель Рем питає.
Лем, хто це?
Шокований Субару біжить до Емілії, і йому майже вдається розповісти про свої респавни, але дівчина раптово. Нацукі отримує чергову важку психологічну травму, втикає до вечора, а потім разом із тілом Емілії біжить з маєтку. Їх зустрічає культ відьми на чолі з Петельгейзе, почнеться бійка, наприкінці якої знову з'являється відморожений вовчара. До речі, це Пак.
Нереально, народ.
Skyrim.
який каже Субару, що
You have failed this city.
і
Замело, капець, не видно нічого.
після чергового респауну Субару вирішує піти ва-банк і пропонує Рем втекти разом з ним. Та не просто погоджується, але й палко зізнається герою в коханні. Але ж ми знаємо, що його серденько належить іншій.
Я люблю Емілію.
Але ж ну блін, ну як так можна? Ти ж подивись на цю вайфу. Але ж ні, на цундери тягне, ай та чорт з тобою. Незважаючи на це, Рем погоджується допомогти Субару у перемозі над білим китом. Збирається величезна армія, і вночі починається головна бійка першого сезону. Всі показують, на що вони здатні, навіть дідо Вальгейм роздає епічних лящів. Але киту все. І тут я не буду переказувати всю бійку, яка триває аж дві серії. Скажу просто, що тут справді все дуже епічно, з трагічними поворотами, гарними моментами та, врешті, перемогою головних героїв. Надихнувшись перемогою над китом, Субару вирішує розібратися з другою глобальною проблемою – культом відьми. Герої швиденько прибирають Петельгейзи та ще кількох культистів. Потім на Субару нападає Рам, аргументуючи це тим, що він відправив їй повідомлення без тексту з одних смайліків, а в цьому світі це означає приголошення війни. Але герой використовує силу харизми, та всі щасливі їдуть далі знищувати культистів. Чи не зовсім щасливі. Виявляється, що Петельгейзе може вселятися в тіла інших людей. Тому починається чергова бійка. Врешті навіжений культист входить у тіло Субару. Тому наступного разу герой добре планує бійку, разом з Юліусом заганяє Петельгейзе у глухий кут, той знову входить у Субару і знаходить там, ні, не нирковий камінь, а ту саму відьму Сателу, про яку кілька разів згадували у цьому аніме. Отже, відьмою тхнуло від Субару не просто так. Діло йде до фіналу, Петельгейзе перетворюється на монстряку, Субару спочатку виявляє навички Домініка Торетто, а потім виносить культиста пальцем. Ще раз дізнається Емілії у коханні та нарешті отримує взаємність. Під самі титри нам розказують, чому білявку багато хто не любить. Бо всі люблять Рем. Жартую, насправді все через те, що вона, мов дві каплі, схожа на відьму Сателлу, яку свого часу не змогли ісекайнути, тому довелося запечатати. Здогадайтеся, у кому. На цьому перший сезон кращого ісекаю останніх років закінчується, і перед тим як перейти до другого, хочу сказати, що це справді дуже годне аніме, навіть якщо передивлятися його у дві тисячі двісті двадцять четвертому році, де ісекаї лізуть з усіх щілин. Резеро все ще виглядає свіжо, особливо зараз, коли регресивні історії корейців на хайпі. Мені було цікаво дивитися кожну серію, в них багато екшону, що досить нетипово для твору, який був знятий по лайт-новелі. Мало або не так багато нудних діалогів, ні про що, сюжет прикольний, мальовка гарна. Коротше, рекомендую. А тепер про другий сезон, який починається з розмов про кохання.
Які перериває черговий злодій, архієпископ Регулус та його зубастий пет з довгим волоссям, який тут уособлює ненажерливість. І почнеться вона, стара добра різня, після якої Субару змушений зробити. Далі нам розказують, що ненажерлива довговолоса тянка з'їла спогади Рем, причому не тільки її власні, але й про неї. Щоб їх повернути, треба знайти та помножити на нуль того самого Регулуса. Що ж, Субару, який, до речі, ще з першого сезону не зняв свій чіткий спортивний костюм, знову звалює все собі на плечі, в тому числі Рем. У маєтку на нього та Емілію вже чекає черговий жіночий персонаж, дуже зубаста Фредеріка. І так виходить, що вона не тільки знає, де знайти Регулуса, а й ще й може перенести туди Субару за допомогою свого чарівного кулона. Підозріло. Кулон визиває у Субару дивні глюки, у яких той бачить відьму жадібності Єхидну. Вона пропонує герою чайочок,
Чай недобрий, непоганий, що це взагалі?
Мої тілесні рідини.
Ти чим мене напоїла, скажена?
Кожен знайде собі бесіду за смаком.
а ще пройти якесь випробування. Під час цього випробування на Субару нападає Шрам, тобто його молода версія, яку звуть Гарфі Ель. А взагалі щось у цьому сезоні багацько схожого з алхіміком, вам не здається? Потім нам показують трохи душних розмов про необхідність всіх врятувати, а далі настає час його флешбека. Чи то повернення у минуле, я таки не зрос. У максимально душному флешбеці нам показують, як Субару розмовляє з батьком, розмовляє з матір'ю, розмовляє з Єхидною. А, стоп, це таки не флешбек, а випробування флешбеком. Жорстоко, жорстоко. А якщо серйозно, так, я трошки приєднаюся до цієї душніловки, але ненадовго. Так ось ось цей момент, типу з повернення Субару у минуле, багато чого пояснює. Нам показують трошки життя героя до його потрапляння в інший світ і пояснюють, чого він такий, який є. Замкнений у собі, самотній та місцями тормознутий. Але при цьому він намагається бути героєм і всім щось довести. А ще ця серія, як на мене, задає тон усьому другому сезону. Нагадаю, що Re:Zero – це екранізація лайт-новели, де може бути дуже багато діалогів і монологів. Тому другий сезон, якщо так подивитися, більш канонічний за перший. Так, мені ця душніловка не дуже зайшла, але це суб'єктивне враження. І, судячи з оцінок, більшості навпаки більше сподобався саме другий сезон. Якщо хочете, напишіть в коментарях, чи сподобалася вам така зміна динаміки та атмосфери. Отож, на відміну від Емілії, наш ісекайнутий успішно це випробування проходить, а ввечері п'є чайочок з Фрірен. Тобто з Рьозу. Вибачте, щось сильно вона мене персонажа з іншого аніме нагадала. Потім протагоніст заглядує в гості до Розвела, який в цьому сезоні косить під мумію, а той каже, що навмисно зробив так, щоб Субару стикнувся з культом відьми та винищив його.
You Bastard!
А ви помітили, що наш пацик у спортивках давно не... А все норм, ось. Душні діалоги, яких у цьому сезоні багацько, кулон, Розвел, забута Рем, Ельза з першого сезону, яка перекидується на велику кицьку, та... Після чекпоінту все знову йде не так, як раніше. Рюзу розповідає про батьків Фредеріки, яка, як з'ясувалось, сестра Шрама. <laughs> Ну так у них вже однакові зуби, це ж очевидно. Субару викрадають і кидають у підвал, де його всі шукають, знаходять, і поки Емілія все ще проходить випробування.
Loser! You're a loser!
Субару знову проживає ті самі події, що і після минулих респавнів, але трохи по-іншому. Наприклад, цього разу Гарафіль перетворюється на тигра і епічно роздає. Наступна сцена – це просто бімба-пушка-ракета. Вогонь вогняний. На мій погляд, це найкраще в другому сезоні, бо там є кролики. Дуже багато кроликів. Я навіть не буду це коментувати, просто зацініть. Ай, стривайте, ми ж на ютубі. Ну, коротше, ви зрозуміли. А, ну і звісно. Далі у нас йде якийсь парад відьом, герой п'є цікавий чайочок з відьмою жадібності Єхидною, потім його множить на нуль відьма пихи Тіфон, потім його хиляє відьма гніву Міневра, а потім з'являється Дафна, відьма ненажерливості.
What the hell?
Після цього ще й відьма заздрості Сателла щось там про любов шепоче.
Люблю тебе. Люблю тебе.
Від такого зізнання Субару ловить дуже bad trip і... В наступній серії Рюзу пояснює герою, що чайочок зробив його апостолом відьми, а сама вона результат експерименту Єхидни по створенню ідеальних сосудів для своєї душі. З відьмою пов'язана також Беатріс, яка змушена охороняти таємні знання, поки не з'явиться обраний. Сопливий монолог бібліотекарки перериває Ельза, герої тікають, але... До речі, Розвел все про нашого невмирущого зрозумів та пішов поговорити про це з кролями. Не дуже вдало. Тим часом випробування продовжується, і я навіть не буду рахувати, скільки разів тут закінчується Субару. Щоб було простіше, нехай буде один. Далі нас знайомлять з черговими відьмами, відьмою Хіті Крамілою та трохи згодом з відьмою Ліні Сехмет. Всі вони з'являються, коли Єхидна пропонує Субару угоду. Але угода виявляється з підставою, тому герой не погоджується, а замість того слухає від кожної з відьом промови про те, який він унікальний та важливий. На цьому моменті мені стало настільки душно, що другу половину другого сезону я вирішив заспідранити, інакше замість наступного ролика буде вам оповіщення про те, що ваш улюблений Анідзука ісекайнувся від нестачі кисню. Отже... Випробування, розмова з Розвелом, який знову всьому зізнається, парі з Розвелом, душна розмова з Рюзу, розмова з Емілією, яка виявляється майже Ельзою, втеча Емілії, пошуки Емілії, чергове зізнання в коханні і перший поцілунок.
Oh my
Ну ок, за цей момент другому сезону можна пробачити половину його духоти. Дякую, будь ласка. І ще випробування, випробування, випробування. Страшна правда від Єхидни про те, що Емілія донька Сателли.
Оце так несподіванка.
Флешбеки, флешбеки, флешбеки. Страшна правда про те, що Беатріс донька Єхидни, восьма відьма Пандори, при тому, що гріхів всього сім. Хоча, можливо, Пандора — це відьма прокрастинації, і саме її прокляття не дає мені робити відоси частіше. Лол. Далі у нас ще флешбеки, епічна різанина, історія Петельгейзи, історія Пандори, тотальна заморозка, Розвел знову накрашений, флешбеки про кохання Розвела і Єхидни, розмови про життєві цінності, флешбеки про те, як Розвел знищив село Рам і Рем, бійка Рам з Розвелом, гігантський бегемот, всі б'ються з усіма, Емілія нарешті проходить випробування, все замирає, потім все горить, Розвел душнить, Беатріс флешбечить, Субару душнить, все горить, кролі атакують, кролі перемагають, під кінець всі пинають Розвела, Субару стає лицарем, кінець сезону. Фух. Чесно скажу, якщо перший сезон мені дуже і дуже зайшов, то другий я кілька разів хотів скіпнути. Забагато <clears throat> забагато повторів і самоповторів, ще більше монологів, але не травниці. До речі, відос на каналі. Основний сюжет майже нікуди не рухається, автори, як і персонажі, здається, взагалі забули про Рем. Субару ллє соплі в десять разів частіше, ніж у першому сезоні. Коротше, таке. Так, я розумію, наш ісекайнутий не просто так ниє, але з часом таке починає набридати. Принаймні мені так здалося. Якщо вам у другому сезоні запам'яталося ще щось, то пишіть у коментарях, можливо, я щось пропустив. А так, сподіваюся, у третьому сезоні все стане краще. А поки що лайк, шер, підписка і до зустрічі у новому відео. Ніхао! І сьогодні у нас перший він.